Вранішній дощ мало не поставив під загрозу проведення масштабного флешмобу за участі випускників Костянтинівки. Ба навіть більше, під час яскравого дійства виглянуло сонечко.
Загальна атмосфера позитивна. Незважаючи на те, що був дощ вранці, у нас, я гадаю, все вдалося.
Вважаю, що цей захід неймовірний. Треба частіше щось створювати таке ось в українському стилі з вишиванками, з піснями.
І хоча у день вишиванки не уся молодь була в українських сорочках, натомість за мету вони поставили створити національний символ держави – тризуб. Кілька репетицій, і у випускників усе вийшло. Результат закарбували ще й дроном з повітря. До слова, флешмоб на вишиваний живий тризуб до свята був загальнонаціональним і пройшов у низці міст України.